На гуманітарку вони купити ще
Здоров'я, як провели по класам всі бесіди. Тоді заходьте, проходьте, проходьте, будь ласка.
Ідіть вперед, сідайте.
Проходьте, сідайте, ви наші гості, проходьте, будь ласка. Сідайте.
У древнім місті Теребовлі, в гімназії, в найкращій школі.
Де музи творчості панують, де слуги мудрості працюють.
Де легко дихати, де ржати, де хочеться перемагати.
Й гостей поважних зустрічати, радіти, що вони нас знають.
У школу нашу приїжджають, чим можуть, тим допомагають.
Ми з миром, хлібом, сіллю вас вітаємо і двері всі гостинно відчиняємо.
Доброго дня, шановні наші гості. Ідея про посадку дерев на території Теребовлянської гімназії народилася ще кілька років тому. У нас перебував начальник управління освіти Рівненської області, наш друг Іван Васильович Витров, бувший директор гімназії. Ми ним, з ним багато дружили, співпрацювали, і, будучи у нас на території, він нам пообіцяв на території школи посадити алею.
Дійшовши до директора восьмирічної на ту мову і до директора середньої або сьогоднішніх перших, третіх ступенів. Ну і так в мене в житті склалося, що всі роки своєї роботи, потім стала партійна робота в райкомі партії, але я весь час в адміністрації і в раді, в мене все питання гуманітарної роботи, тобто роботи шкіл. І я від імені районної ради, голова районної ради, ми терміново викликали до Тернополя, ми планували сьогодні їхати сюди до вас. Він просив, Василь Петрович просив передати вам вітання. І районна рада взагалі рада бачити вас, нашу дружню Рівненську область на території Теребовлянського району, тому що район – це один з найбільших районів Тернопільської.
Я навчалася тут у Тернополі впродовж п'яти років, то я з задоволенням Згадую ці роки навчання і свою альма-матер. І хочу сказати про те, що дуже гарний час ви затіяли цю акцію. Ми зараз також займаємося посадкою дерев, оскільки е, зараз триває всеукраїнська природоохоронна акція «Дерево твоєї волі».
Таку книжку. Значить, ми займаємось видавничою діяльністю, ми все сьогодні не розкажемо, але ви прочитаєте про нашу школу. І теж обласній станції ми даруємо вазу для квітів на згадку про нашу школу. І книжку про нашу школу. Прочитаємо. Так, дякуємо ще раз вам.
Дякуємо.
Велике.
Лагоди світлої в хату, днів якнайбільше, щастям багато.
Нехай душа ніколи не старіє, на білій скатертині будуть хліб та сіль. Своїм теплом хай сонце вас зігріє, слова подяки линуть звідусіль.
Тож єднаймося, друзі, на доброму ділі. Природа і ми, як єдина сім'я.
Любімо природу, робімо гідні вчинки, щоб славилося наше добре ім'я.
Ще з дому бідони притаскав щось. А дерева ви порозносив.
Став? Треба водички ще влити.
Зараз, зараз, лід.
Зі мною. Візьміть сюди ще, візьміть під тримай. Підніміть трошки. Не сидіть, оберни, сідай, оберни.
Так, мовчки. Я чула. Юрко, не знімай ніяких.
Хоч якийсь толк з нього є.
Там же нема бідона.
Я не знаю, бідона може є.
Ще що робити?
Ще що треба робити, Саша?
Лопату. Не можна, треба.
Трошки
Трошки вище, чекай, її нижче. двадцятиріччя незалежності України. Сівче, ви посадили дерево?
Садить, Юрій Ігорович садить.
Бо вона заглибока.
Ямку пригорніть, Юрій Ігорович. Ще Юрій Ігорович. А ну,
Катя став. Марійка.
Ще догори піднімай. Підніми. Марійка, забери той дерево.
А вам Мирослава Володимирівна? Дуже красиво. Ковалівська прогавила там.
Я що посажу, так добре родить. Забери рік шишки.
Їли би ми вірили. Ноженьками, ноженьками. Директор копає, ви стоїте. Лопати поставили.
Це обласна станція натуралістів, садити сюди. Ігор Володимирович, садити на ту сторону.
А що, дітей відпускати?
Та вже все, все. Біля пам'ятника.
Ми посадимо.
Можуть добре навчатися і для звичайних здорових дітей нашого району і області. У школі діє учнівське наукове товариство «Прометей», відкрита філія Тернопільського обласного відділення Малої академії наук України. І презентація, яку ми вам пропонуємо, це унікальні були дітки. Ми дуже раді, що ми пережили такі роки щасливі, бо зараз, ну, ніби ось випускниця нашої школи Яворська Оксанка. Вони вчаться не тільки в Україні, але, як бачите,